Вишні вродять в саду червоні, коли в травні на білі квіти бджоли крихту життя заронять, щоб з нектаром далі летіти, щоб росли у нас замість сакур українські трудяги вишні, щоб вареників не забракло, ні один не буває лишнім. Виростають вишневі садочки, і ростуть України діти, виростають доньки і синочки, більше нікуди їм подітись. Бо одна у нас батьківщина у вишневому тихому раї, і одна жебрацька торбина, що нас нею Господь карає. Чом з вишневого білопіння визирає окраєць пекла, і згодовують квіти свиням під орлів двоголових клекіт? Чом вивішує зрада ганчірки, заплямовані нашою кров'ю? Україно, не плач так гірко, не віддайся на глум людолов'ю. Ядро тверде у вишень ніжних, як в народу твердиня віри, а душа його мови стрижень, пам'ять предків його потіри. Пийте, люди, вишневе причастя, ніби кров із небес Христову, рай вишневий у нас не вкрасти, не змінити пеклом кондовим. Виростайте, братове і сестри, ростіть духом, як наші вишні, щоб країну до Бога привести і жити в раї не ницим, а вишнім. Nebratan, фотопоезія, удар, Vyshnevyj Raj.